В родині бобових, про яку я вам розповідала в одному з попередніх відео, є чудовий рід чина. В Україні зустрічається двадцять сім видів роду, декілька з них культивуються. Наприклад, всім відомий духмяний горошок, наукова назва якого чина запашна. У декоративному садівництві популярний багаторічник чина широколиста до двох метрів заввишки. Вона має великі гарні квіти, а стебло з двома широкими крилами чіпляється до опори за допомогою листових вусиків. Зустріти її можна в природі Закарпатської області. Чина лісова – багаторічник з товстим кореневищем і голим стеблом заввишки до півтора метри. Це декоративна і медоносна рослина. Найбільш розповсюджений в Україні вид – чина бульбиста. Це багаторічник, також відомий під народними назвами жола підземна, ласкавиця, орішки земляні. Назви цього виду дуже красномовні, адже підземні корневі бульби чини бульбистої містять багато крахмалу, і їх можна вживати в їжу вареними або годувати домашню худобу. З жовтими квітами чина лучна. Цей вид часто зустрічається на вологих ґрунтах. В період цвітіння рослину заготовляють в лікарських цілях.